Пам'ять. Рівно 10 років тому було вбито Андрія Кузьменка, Скрябіна, відомого співака і громадянина. Про останній день життя, можливі причини і загибель Кузьми за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше. І найголовніше – знати правду, за яку і загинув Кузьма. Отже, 2 лютого, тобто сьогодні, минає 10 років з дня загибелі легендарного українського музиканта, фронтмена гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка Кузьми. Його життя трагічно обірвала автокатастрофа біля села Лозуватка Дніпропетровської області. Кажуть, вона була далеко не випадковою, прямо кажуть про вбивство. Напередодні трагедії 1 лютого Скрябін виступив у Кривому Розі. Це був аншлаговий концерт, адже гурт святкував своє 25-річчя. В залі зібрались як давні шанувальники, так і молодь, що тільки відкривала для себе Кузьму. Сам він, як завжди, жартував, спілкувався з глядачами та ділився емоціями. Який же був останній день життя Кузьми? І чому мама, як і ми, не хотіла вірити в випадковість ДТП? Перед концертом Кузьма робив кілька відеозаписів, в яких звертав увагу на поганий стан українських доріг.
Я, Андрій Вікторович Кузьменко, роблю екскурсію для президента і всіх депутатів Верховної Ради, і взагалі всіх депутатів по дорогах нашої країни. Я кілометр далі від попереднього сюжета. Я би назвав її спа-салон, панове депутати. Не треба тратити бабки на те, щоб ходити і мнути свою жопу на дорогих масажистів. Просто-напросто сідайте на Таврію, знімайте крісло, жопу на банановий ящик і в цю ямку. Йопс! І не треба ні масажа, не треба собі ламати голову, куди піти в фітнес-клуб. Все приходить само собою. Дякую вам за ту хуйню.
Вже тоді він висловлював своє обурення бездіяльністю влади у розв'язанні цієї та багатьох інших проблем. Його останні слова у відео набули трагічного значення, адже наступного ранку саме дорога стала місцем його загибелі. 2 лютого близько 8:20 ранку Андрій Кузьменко повертався з Кривого Рогу до Києва. Біля села Лозуватка автомобіль зіткнувся з молоковозом. За офіційною версією, причиною аварії стали складні погодні умови, через які авто музиканта виїхало на зустрічну смугу. Кузьма загинув на місці. Мати Андрія Кузьми, Ольга Кузьменко, до кінця свого життя не вірила, що аварія була випадковістю. Вона припускала, що її сина могли вбити через його активну громадську позицію та критику влади. Вона розповідала, що Кузьма часто отримував погрози, а перед смертю автомобіль виходив з ладу за дуже дивних обставин. Вона також вважала, що на машину могли встановити пристрій, який у потрібний момент заблокував управління. Перед моментом загибелі автомобіль перестав гальмувати, а кермо працювати. Утім, якби на молоковозі була б нормально прикріплена бочка, вона б не вбила Скрябіна, і він залишився б живим. Так вважала Ольга Кузьменко. Крім того, за її словами, в 2014-му Кузьма вже ледь не загинув через несправне колесо, яке відвалилось під час руху. Тоді, за її словами, він врятувався лише завдяки щасливому випадку. Наприкінці 2014-го він приїхав до мене дуже засмучений і каже: «Ма, ти знаєш, хлопці мені міняли колеса, завжди одні й ті самі міняли, я їм завжди так добре плачу, а вони мені погано прикрутили колеса. У мене після Миколаєва відскочило колесо, і добре, що машина залетіла в купу снігу. Але це було за 100 метрів від бетонної зупинки», пригадувала Ольга Кузьменко. 5 лютого 2015 року Кузьму Скрябіна поховали на Брюховецькому кладовищі поблизу Львова.
Вся та пиздота у Верховній Раді має бути пижена і стріляна, казав Кузьма. Як відчував, що до того дойде. Його слова по факту повністю є діагнозом нинішній зеленій українській владі, нинішнім зеленим гнидам. То чому і навіщо вбили Кузьму? Одна з версій – це критика, як уже казала, як казала мама, критика тодішньої влади, але є й інша. А якби Кузьма не загинув, і якби Кузьма через 5 років, через 4 роки прийняв участь в президентських виборах, то чи мали б ми Зеленського Джокера своїм президентом? Чи, можливо, Кузьма був одним з головних конкурентів того, кого вже тоді до влади вели олігархи, знімали серіали, «Слуга народу» і так далі, піарили, піарили, піарили. А Кузьма, народний співак, співак і громадянин, був найбільшим йому конкурентом. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Вічна пам'ять Кузьмі.